Друзі, вже другий день пчолки літають, в Україні потепліло. І ми на гречки, друзі. Наша армія на гречки. Держіть за нас кулачки. А ми підемо подивимося, як вони на гречки, як вони на гречки зараз сидять. Одні літають на сусіднє поле мимо нас.
За кукурудзу.
Одні, бачите, одні літають за двір на сусіднє поле, а якась часть пряміш туди літає. Ну, це ж пчоли, бачите, льот хороший. Вони літають, уже другий день тепло. Це четвертий, це вчора ще три привезли. Четвертий, нульовий і одинадцятий. Тоже вони вже і облетілись, і вже щось, друзі, носять. А щось, мабуть, гречка. Чотири часа дня, друзі. Дивіться, ну багато бджол на будяку. Прийшов тут оператор, заважає. Заважає. Ось вона, друзі, наша гречка. Мрія, як кажуть, моя мрія. Без таке огромне таке поле, друзі. А вони бджілки. Є, бджілки є. Як я казав, що часть вуликів літає на це поле, а часть на сусіднє. Ну, десь то вони там і в центрі, де гречка більш виділяє, не по краям, там, а десь у центрі. Вони теж там зараз сидять на гречці. Я не буду ходити топтатися по чужому полю. Ось така вона у нас гречка. Чую, десь рядом літають. Он. Да. Гречка вона сама по собі, вона виділяє до обіду. Ось така гарненька, гарненька гречка у нас. Так що всім спасибі. На сьогодні, на сьогодні будемо закінчувати. Да, і будемо сьогодні відпочивати. Так що надіємося, що наші бджолки принесуть нам гарного урожаю. Так, всім до побачення.